Список речей, які не можна вилучити у ухилянта боржника, заявляє Мін'юст. Уважно слухайте. Забороняється забирати тримісячний запас води, їжі, палива або грошей на їх придбання, сільськогосподарську техніку, інвентар, точніше не техніку, а інвентар, домашню худобу, стілець, ліжко, релігійне майно, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, одяг, взуття, дитячі речі, ліки та медичні засоби, призи та держнагороди. На сім'ю повинен бути один комп'ютер, телевізор, холодильник, стіл і шафа, тобто обмеження ось такі. Що саме головне. У списку відсутнє авто і земля. З приводу житла стягнення на нього можливе, тобто можуть забрати житло. Якщо штраф більше 160 тисяч гривень, тобто авто, землю забирають 100%, я так розумію. 160 тисяч штрафу набігає, забирають ваше житло. Тому ось такі черги у МРЕО. Я ж дивлюся, черги величезні у МРЕО. І також, звичайно, переоформлюють і житло, і на жінок, на своїх жінок, на також маму там, ну, батьків. Ось такі правила для нас придумала наша держава. Як вам така новина? Чи вам подобається, чи не подобається? Коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте обов'язково це відео, щоб всі про все це дізнались.